Усім привіт! Сьогодні у нас буде бургер люкс. На жаль, я не подумала спочатку і не засняла саму упаковку бургера. А я його взяла, тому що він виглядає дивно. Як ви, мабуть, помітили по прев'ю, а тут ковбаса. Тобто бургер з ковбасою. Це вже ближче його відносить до бутербродів, ніж до бургера. Так, а по <laughs> начинці я також бачу кетчуп, моркву по-корейськи, сподіваюсь, це та смачнюня, і якийсь білий соус зверху, скоріш за все, на основі гірчиці. Спробуємо. <laughs> Чому би ні? Ковбаска тут наче або це шинка, або це варена ковбаса. І то, і то дивно, як для бургера. Усім смачного! А також за традицією у нас буде кава на кокосовому молоці. Обожнюю. І нагадую, в описі є баночка, в яку ви можете задонатити і допомогти каналу. Також підказати ідею для наступного мукбангу. Розпочнемо. Зверху у нас чорний кунжут. Ру, яка просто всіх розводить. Я пам'ятаю, що, здається, в другому сезоні вона просто переконала цей Переконали наркодилершу, щоб вона їй дала цілу сумку на колесиках, тобто ось цей чемодан, валізку величеньку з котиками. Ми розуміємо. У неї явно дар переконання. Також у нас є соус. А що сюди входить? Це кетчуп і аджичка. Тобто та сама термоядерна аджика. Разом в поєднанні це не настільки погано. О, тут також і сирок. Морква по-корейськи, на жаль, тут не добра. Як була в смачному сендвічі. <laughs> Да, це більше схоже на шиночку. Тобто тут неоднорідна йде структура, як в шинці.
До речі, скажіть, чи було у вас щось типу, ну, знаєте, в усіх школах в Америці, і це дійсно так, є сповіщення загальне, тобто, будь ласка, така-то, така-то учениця, підійдіть туди-то, такий-то, такий-то учень, підійдіть до директора. У нас же це була комунікація, яка проводилася зазвичай або вчителями, або секретарем директора, або сам директор приходив. Тобто у нас просто ніжками йшли в кабінет і казали: Максим, вставай, йди до директора. Та так, і чомусь так. Тобто щось повідомляли вчителю тайно. Ну, скоріш за все, що там Максим щось знову створив. Хоче побачити директор. І вчитель такий: все, Максим, вже йди. Це, до речі, у мене було поспішно. Зверху це більше схоже на сирний соус. Тобто він взагалі не гострий, в ньому не відчувається навіть маленького підтону гірчиці. <laughs> Звичайно. До речі, саме більше наше покоління, яке народилося в межах 2000-2005 року, знаєте, ми більш якось... Навіть складно пояснити.
Я б це описала, як знаємо свої права, мабуть. <laughs> Бо дуже-дуже часто, коли, наприклад, більше люди старшого віку, вони приймають усе. Тому що вони застали ті часи, коли треба було приймати усе, інакше ти не виживеш. У нас же якось це було, ну, ось життя, ти не розбираєшся з цим життям, іди. І ми такі, ну, в принципі, тут є якісь правила, якщо їх порушують, то ми це знаємо і ми знаємо, що це не ок. Якщо це якось йде <laughs> до нашої сторони. О, це ця шикарнюча сцена з Меді. Якась. Нагадую, зараз з вами я дивлюся «Ейфорію», перший сезон, це в нас друга серія. Це один із найдивніших серіалів, який я взагалом бачила. Із всього-всього, що є в бургері, саме несмачне – це шинка, на жаль. Булочка дуже смачна, мені подобається. Вона не прям дефолтна для бургерів, вона трошки відрізняється структурою. Соуси всередині непогані. Плюс ще додаток цього гостренького кетчупу. З травками взагалі супер смачне. Сирок непоганий. Морква по-корейськи можна краще, а, знаєте, недостатньо з цього смаку її. Тобто вона більш така нейтральна. І мені подобається, що вона хрумка. Трошки її промаринували більше, і загалом було б дуже смачно. Думаю, вони просто, ну, це і логічно. Подумали, що в самому бургері зіркою повинна бути шинка, не якась там морква. Бо саме в тому сендвічі була зіркою морква.
А тут шинка найгірша. Шкода. У нього був потенціал. Поки від цього виробника мені подобається сендвіч з морквою. Також все, що з булочкою, ой, з булочкою, з котлеткою курячою. Все, тепер він в рабстві. Ну, думати треба, коли ти виставляєш фото якоїсь дівчини, і ще не фото, так як ви займаєтеся. YouTube це не любить, але ви розумієте, чим вони займалися і що виставили. Чи виставив, бляха, своїм друзям. Не те, щоб якщо б він виставив десь на ресурси, це було б окей, але тут навіть немає ніякої логічного ніякого пояснення. Просто підлітки, вони бувають тупими, і вони роблять, не подумавши певні речі. Наприклад, вони хочуть похвастатися, що у них він був, і вони просто виставляють відео. У нас, до речі, в школі робили так само. Нахіба? Є певні речі, які краще залишати за лаштунками. І це воно. Маму Кесі я вже боюся, якщо чесно.